Якщо бюджет процесорного охолоджувача становить три тисячі гривень або сімдесят доларів, тоді у покупця на вибір є два варіанти. Купити одну із найдоступніших двохсотсорокаміліметрових ер ес о або ж один із передтопових двовентиляторних повітряних охолоджувачів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Цього разу у нас на тестуванні яскравий представник другої групи, більш ніж кілограмовий кулер ID-COOLING FROZN A шістсот двадцять A R G B White. Він точно впорається з потужними процесорами. От тільки наскільки він при цьому ефективний та гучний? Про це, а також про особливості конструкції, монтажу та інші аспекти пристрою ми розповімо далі. Коробка демонструє красу білої варіації охолоджувача, а також повідомляє основні його характеристики. Комплект постачання доповнює пристрій усім необхідним для його успішного встановлення. Кулер нам дістався у білому кольорі, хоча в продажу доступна також і чорна його варіація. Вага і габарити даного охолоджувача у зібраному стані чималенькі, відповідно тисяча двісті грам і сто двадцять на сто сорок два на сто п'ятдесят чотири міліметри. Останній параметр вказує на висоту, яка дозволяє помістити пристрій у переважну більшість сучасних А Т Ікс корпусів. В основі кулера лежать шість мідних теплових трубок діаметром шість міліметрів. На них, у свою чергу, нанизані алюмінієві пластини, сорок дві ширших і ще дванадцять вужчих. Таке поєднання покликане поліпшити сумісність охолоджувача з модулями пам'яті. Симетрична двобаштова конструкція задля естетики отримала біле фарбування трубок і пластин. А вирізи з боків призначені для кріплення скоб, які фіксують вентилятори. Перехід тепла від кришки процесора відбувається через мідну нікельовану основу. Її розміри сорок три на сорок міліметрів повністю покривають представників масових платформ, для яких цей кулер у першу чергу і призначений. Щоправда, сама основа має невеликий вигин і не є ідеально рівною. Ще одним посередником при контакті з процесором стане термопаста. У комплекті наявний шприц із компаундом ID-COOLING Frost ікс двадцять п'ять, який має високий заявлений рівень теплопровідності десять з половиною ват на метр на кельвін. До того ж, згідно з тестами в мережі, вона дозволяє відіграти близько одного градуса у порівнянні з народним улюбленцем Arctic ем ікс чотири. Активне охолодження забезпечують пара білосніжних ста двадцятиміліметрових фірмових вентиляторів з профілем двадцять сім міліметрів.
Усередині них використовуються тихі і надійні гідродинамічні підшипники, а зовні по кутах присутні м'які антивібраційні прокладки. При цьому пропелери споживають всього лише по три вати, а їхня максимальна швидкість досягає двох тисяч обертів за хвилину. Кожна вертушка має по два проводи. Один відповідає за живлення і регулювання швидкості обертання, тоді як інший за реалізацію лед підсвітки. На додачу вони обладнані додатковими конекторами, які дозволяють з'єднувати їх попарно, щоб мінімізувати кількість зайнятих роз'ємів. Вентилятори кріпляться за допомогою чотирьох комплектних металевих скоб, а додаткова запасна пара дозволить за потреби встановити сюди ще й третій пропелер. Ще один елемент конструкції вартий уваги – це пластикові накладки у верхній частині охолоджувача. З одного боку вони прикривають кінці теплорозподільних трубок, з іншого додають певну родзинку до дизайну та доповнюють лед підсвічування вентиляторів. Зрозуміло, що до них також підведено пару кабелів. Навіть без підсвітки цей охолоджувач має привабливий масивний вигляд. А власникам корпусів із прозорою боковиною, напевно, захочеться задіяти світіння повною мірою. У цьому допоможе відповідне програмне забезпечення материнської плати, звісно, якщо вона підтримує цю функцію. Кулер ID-COOLING FROZN A шістсот двадцять A R G B White можна встановити на цілий ряд сучасних та деякі вже не особливо актуальні платформи. А якщо ваша платформа не підтримується, в інструкції радять зв'язатися з виробником електронною поштою, щоб безкоштовно отримати відповідний набір кріплень. У ній же просто і лаконічно описаний увесь процес монтажу охолоджувача. Далі ми поділимося власним досвідом встановлення кулера на сокет A M п'ять. Перший крок – це демонтаж кріплення на лицьовій стороні материнської плати, а от стандартну підсилювальну пластину залишаємо на місці. Далі встановлюємо чотири червоні стійки для платформ A M D, поверх яких за допомогою гвинтів фіксуємо комплектні кронштейни. Наступний етап – нанесення термопасти на процесор і фіксація радіатора парою підпружинених гвинтів. Після цього краще спочатку встановити модулі пам'яті, під'єднати кабелі пропелерів і підсвітки, а вже потім зафіксувати самі вентилятори. Ну а наступним кроком уже встановити відеокарту. Двобаштові кулери мають одну особливість, від якої нікуди не подітися. Вони обмежують висоту модулів пам'яті. Так гарантується повна сумісність лише із тридцятишестиміліметровими планками. Також доступне встановлення сорокатрьохміліметрових модулів, але у такому випадку вентилятор над ними буде дещо припіднятий, а загальна висота охолоджувача збільшиться до ста шістдесяти міліметрів. Якщо ж є потреба встановити більш габаритні планки висотою до шістдесяти трьох міліметрів, то у такому випадку один із пропелерів доведеться демонтувати або переставити на інший бік кулера. Щоправда, така конфігурація буде вже менш ефективною.
Для перевірки ефективності кулера використовувалась от така система. Під час тестування тильний ста двадцятиміліметровий вентилятор корпуса Chieftec Pro Mini був встановлений на видув і працював зі швидкістю тисяча триста обертів за хвилину. У тесті AIDA Stress C P U при швидкості обертання лопатей вентиляторів півтори тисячі обертів на хвилину температура процесора досягала вісімдесяти двох градусів, а його частота становила п'ять і три гігагерца. При двох тисячах ста обертах камінець помітно охолов до шістдесяти дев'яти градусів і працював майже на п'яти з половиною гігагерцах. У ще більш навантаженому тесті AIDA Stress F P U при півтори тисячі обертів на хвилину температура процесора досягала критичного значення у дев'яносто п'ять градусів, а частота знизилася майже до чотирьох і семи гігагерца. Збільшення швидкості пропелерів до максимальних обертів привело до зменшення нагрівання до вісімдесяти восьми градусів та підвищення частоти C P U до чотирьох і дев'яти гігагерца. Оскільки в нашому порівнянні двовентиляторні кулери були протестовані при різній частоті обертання лопатей, то важко сказати, хто тут є однозначним лідером. Всі показали хорошу ефективність, але опонент від Deepcool трішки дорожчий, тоді як кулер Be Quiet має вартість у півтора разів більшу. Діапазон швидкості обертання вентилятора доволі широкий. Комфортні з точки зору акустики тисяча двісті обертів на хвилину цілком вистачить для охолодження більш популярних процесорів. А от для максимального розкриття потенціалу багатоядерників охолоджувач доведеться використовувати на двох тисячах ста обертах, що в свою чергу створює помітний шумовий фон. ID-COOLING FROZN A шістсот двадцять A R G B White – це високопродуктивний повітряний кулер, ефективність якого забезпечується габаритним радіатором на основі шести теплових трубок та пари ста двадцятиміліметрових вентиляторів із F D B підшипниками. З ціною близько трьох тисяч гривень або сімдесяти доларів він є альтернативою найдоступнішим двохсотсорокаміліметровим водянкам і, як ми переконалися, здатний впоратися навіть із гарячим багатоядерним процесором. Його ефективність охолоджувача близька до інших пристроїв зі схожою конструкцією, які ми протестували раніше. Однак саме цей пристрій є найдоступнішим серед них. До того ж, протестований кулер відзначається простотою монтажу та підтримкою всіх сучасних платформ, а також деяких застарілих. З іншого боку, через його чималі габарити існують певні обмеження щодо висоти модулів оперативної пам'яті, що є звичною особливістю такого роду охолоджувачів. Натомість любителів яскравих кольорів усередині комп'ютерного корпусу потішить наявність A R G B підсвітки не лише вентиляторів, а й верхніх накладок на радіаторі. Таким чином, ID-COOLING FROZN A шістсот двадцять A R G B White пропонує гідну продуктивність, приємний цілковито білосніжний дизайн та яскраве підсвічування, що чудово доповнить системник із прозорою боковиною.
Якщо, можливо, не згодні, пишіть про це у коментарях. А ми ж дякуємо за увагу. Не забувайте підтримати відео вподобайкою, підписуйтеся на канал, радьте наші огляди друзям. Слава Україні!